Вітання, слава Україні.
Героям слава.
Ну, я не буду затримувати, пішов далі, кацапню шукати.
Як сьогодні вони? Ну,
А я лиш, я лиш, правда кажучи, тільки що зайшов.
я також, але ну, я думаю, зараз посижу, все одно ще скажете, що там.
І, і щось вам, я вам так скажу, я так замітив оцих десь порядка неділю, немає їх. Чи то в них обрізали YouTube, чи інтернет, розумієте, немає. От. А якщо я попадаю, то шумить, то свистить і зависає інтернет. Значить, їх де-то блокують, не дозволяють.
Ну, скоріш за всього, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз просто не сезон, бо я вже ну, років дев'ять, напевно, в чат-рулетці, і десь під зиму в них завжди якось отак от. Тобто десь починаючи, зараз, ну, не знаю, з першого лютого буде весело. А поки там або якогось там мухосранського у нього з інтернетом срака, або воно під ви пі ен. А, так як вони не, не можуть собі купляти ви пі ен і ще знаходити нормальні, там що, що, що встановили, то і маємо.
Ну, ви знаєте, я, от, я маю на увазі на цій рулетці, я маю на увазі чат-рулетка, ви знаєте, я замітив, що переважно вони від, під ві пі ен. Ну, тобто показують там Британія, Великобританія, знаєте, але тут йде значки Росія, Росія.
Угу.
Але геолокацію мені показує, ну, приблизно там помилються.
Ну, я вам кажу, дуже багато хто сидить під ви пі ен, типу вони українці.
Ну, о, особливо Україна. І ще є вас, оскільки ви є, я бачу, ви з Одеси, як я замітив, і що я хочу вас ще попросити, обов'язково кладіть оцю шторку. Обов'язково. У них пішла така, я не можу казати, я не є професіонал, ви, мабуть, молодий, більше знаєте. Я так зрозумів, коли ви ведете пряму трансляцію, попадає, так сказати, непристойні відео, ну, жіночки, мужики показують.
А, ну є таке діло, але у мене дуже проста, скажімо так, тенденція, ну, практика, да? Я просто не зберігаю стріми.
Ні, то не заключайте, що ви не зберігаєте стріми. Я скажу по-особливо. От, наприклад, я в Ютубі вів одну трансляцію, розумієте, от тако показали зброю.
А ви відеорекордер вимикаєте перемотування?
Я перемотання то вимикаю.
Ну, в мене просто не прилітало за два роки жодного страйку.
Е, ні, то я просто от кажу, от у мене чисто такі декілька разів було варіанти. Отако, значить, він могнув зброю, всього на всю зброю. І в мене арешт на сутки.
Ну, ну таке буває. У мене, наприклад, там гітари висять, ці, ці дебили не кинули мені страйка, що там, типу, я демонстрував зброю. Я кажу, ну да, сфоткав все, ну правда, страйк зняли.
Ну, я вам, вам тут раджу, і то так замітив, розумієте, дивіться, я, яке Росія, Росія, але через ві пі ен Україна поставлена Київ.
Угу.
І дуже, от, наприклад, учора десь порядка около шість дівчат, шість екранів, і то на весь екран, розумієте? Якщо Ютуб би на декілька секунд мене піймав, все, забанив би, зніс би.
Ну, не знаю, я не ставлю, хоча трапляється, ну мені, напевно, везе. Хоча я вам скажу, що є декілька рулеток, тільки е, три з них мають е, зовнішні сервера. Це оце кацапська ТВ-рулет, де ФСБшники ці сидять, потім е, вісімнадцять плюс, але мені здається, що їх змішали зараз так, як цю чат-рулетку дніпровські пацани викупили, де ми зараз з вами.
Ну, я не буду говорити, значить, оце, що ви кажете, рулет ТВ, так, вони не там, там кажуть, ФСБшна, туди розказують, а я вам скажу реально. Так я думаю. Розумієте, в зв'язку з тим, що в обичній рулетці, ця, що ми зараз сидимо, розумієте, а?
Вони програли. Вони програли.
Е, і якщо наші блогери заходять на рулет ТВ, вони теж будуть програвати. А що вони зробили? Вони зробили паралельну рулетку, яка краще від цієї, і все оце бидло є, яке у них на стрімах, вони запрошують до себе. Ну, правда, їм не вигідно, я вже замітив от цих блогерів, я маю на увазі російських, які на рулет ТВ.
Угу.
Розумієте, вони не дуже хочуть з українськими блогерами йде. Вони зразу раз, два і перебивають, раз, два і перескочили.
Так.
Чому? Щоб їх, ну ви рахуєте, якщо ви зараз росіянин, я заходжу до вас, розказую воєнні дії, що проходить, я маю на увазі, ну, в дійсності, що є, чи правда, чи, ну, ну, наприклад, нам правдиву історію розказую. І пускай з трьох тисяч, які є на стрімі, з трьох тисяч, аби один щось задумався, перевірив, це вже є велик.
Ну, я вже після двадцять четвертого лютого десь два тижні пройшло, і я вже зрозумів, що я не буду нічого доводжувати, бо вони кончені. Але, ну, у кожного своє хобі. Я просто вже, можна сказати, у мене в'єтнамські флешбеки починаються з цією чат-рулеткою.
А це ж таке, а це я вибачаюся, я не в курсі діла.
Але,
Що воно таке? В'єтнамський чат. чат.
а, знаєте, є такий мем, коли людина починає розповідати, що воювала, там все таке, хоча вона насправді не воювала, нічого не було, але в нього вже він настільки е, робив якусь річ, що в нього починається, будто він реально воював.
Ну, війшов в роль.
Так, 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 так. І така профдеформація, скажімо так. Коли починаєш вірити в якусь фігню. І Кацапи, насправді, вони програли війну інформаційну дві тисячі чотирнадцятого року у чат-рулетці, вони зрозуміли, що з ними ніхто не буде панькатися, ніхто не буде їм давати слово. І що ми також вміємо, коли бачимо, що воно не спос-, ну, не здібно спілкуватися нормально і на три веселих літери послати, і теж тролити, і вони перейшли у свій там, це, той гадюшник, як кажуть.
Ну так, а там, е, та- там як я от, е, я люб, я дивлюся їхні теж на Рулет Т В, там все рівно, що я читаю газету «Ізвєстія Правда». Там усе так прекрасно, все так прекрасно, розумієте?
Хоча я не знаю, ось насправді е, у них е, є дуже класна основа для своєї історії, татаро-монгольська іга. Чому е, ті ж самі е, казахи пишаються цим?
Ну, ви знаєте, я так зрозумів, е, що от слово «побідітель» для них це саме головне. Ви знаєте, я, я, я вчора, е, вчора пробував одну таку штуку закинути, що от, наприклад, якщо в Великій Вітчизняній війні Америка е, по ленд-лізу допомагала би не Сталіну, а би німцям, ну, Гітлеру, то чи виграв би Сталін?
Так, монгол.
І ви знаєте, декілька, б- то багато, в принципі, усі говорять, що да, С С С Р би програв. І розумієте, і далі тоді вже бесіда не клиниться, бо я вже говорю, ну а тоді Америка допомагала С С С Р виграв, розумієте? І вже виходить неув'язка, вони розуміють, і тут же спригують.
Ну, дійсно, С С С Р під час Другої світової снабжав всіх націонал-соціалістів паливом, алюмінієм. Потім, коли починалася вже вітчизняна, назвемо її так.
Та то він не. Ну так, так, так. То, ну, я не хочу, там, там розумієте, навіть якщо так розібратися, то в тридцять третьому році, коли Гітлер прийшов до влади, якби не Сталін, то Гітлер мав.
Ну, слухайте, насправді ми щас, зараз, от ми зараз в Україні робимо те ж саме, що амери робили та британці з німцями. Виносимо їм ен пе зе.
Ну да.
І все. І не повоюєш.
Е,
А Рашка без Китаю не може виготовляти стільки танків, стільки техніки. Да вони нічого зараз не можуть виготовляти по факту.
е,
триста п'ятдесят чотириста шахедів у місяць. Ну, це разом всі Б П Л А.
ну, може більше, ми не будемо казати, бо я не знаю, може більше можуть, але.
А я у моніторингу Одеський Дюк, ну, ми слідкуємо за тим, що куди летить, попереджуємо людей у Телеграмі.
Ну, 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 я зрозумів.
І ми робимо аналітику, скільки було запущено цієї всі херні. І реально темпи знижуються. Тобто, їм, якщо раніше їм там треба було три дні, щоб накопити до тисячі там різних, то зараз тиждень виходить. Тобто вони компенсують, там, наприклад, якщо по Одесі стріляли двадцять шахедів, так, випускали, то зараз десять, вісім, ось так от.
Ну, ви знаєте, я вам скажу тако, ну, так розібрати, та якби нейтральної сторони, як то будемо говорити, поставимо таке положення, що ви ні за того, ні того, ну, будете твер, тверезо думати. Дивіться, По-перше, в Україні, в Україні у нас є таке преимущество, що ми можемо виготовляти зброю за кордоном. Ну і нам як дають. Це є раз. А в Росії, в Росії, я сумніваюся, щоб Китай, бо там зараз санкції, Корея може, бо вона все рівно там під санкціями, але переважно всі заводи, я маю на увазі воєнні, і плюс нафта, це саме головний бюджет Росії, вона знаходиться на території Російської Федерації. А оскільки є на території Російської Федерації, незалежно в якій частині, ну я скажу не держави, а тіла, де знаходиться, і при наявності ракет, літаючих, літаючих хороших дронів, розумієте, по-любому можна їх достати.
Так.
Велике преимущество того, що в нас Україна менша набагато, Росія у двадцять вісім разів більше, значить, виходить, у неї П В О і охорона повітряного простору більш розтягнута, а це що означає? Що нам постійно легше долетіти до цілі. І ви розумієте, і також можна знищити всі заводи, всі фабрики і всі нафту і солярку. А якщо нафти не буде, повірте, і китаєць робити не буде, бо скажуть, слухай, ти мені плати, друже.
Ну, у Китая ж логіка така: поки можливо витягувати з Росії преференції там по нефть, нафті, по всьому такому, вони будуть це е, до себе гребсти, а потім, коли вона розвалиться, вони її захоплять е, експансією тупо, навіть не військовою. Але що можна казати про країну, котра під час війни забанкротила два порохових завода?
Ну да. А в них, а, а в них я,
При всій корупції в Україні, при всіх там кривих лапках, у нас такої дічі немає.
я от, правда, не знаю, не можу сказати, там скільки в них вроді три порохових заводів є в Росії.
Так. Ну, на під час війни було три. Один закрився, ну, до повномасштабної, тобто чотирнадцятого під час ці, гібридної війни, називаємо так, а другий закрився ось нещодавно.
А ну там ще Китай може.
Залишилося два, виходить.
Ну, Китай може їм допомагати. Бачите, Китай, з однієї сторони, якщо розібратися, тако, правду кажучи, порівняно, я маю на увазі в історії. Дивіться, вроді би Гітлер з Сталіном дружив, коли Сталін на Фінляндію напав, а Гітлер стоїть, дивиться, як ти воюєш. А, ти слабонький? Слабонький. Тоді я нападаю.
Угу.
Ну, якщо так розібратися, я думаю, що розвідка Гітлера теж знала, в скільки раз більше танків, живої сили, боєприпасів, пушки, снарядів Сталіна було. В декілька разів, як самольотів, п'ять-шість разів так, так само танків.
Да.
А подивився, що ти не міг справитися з маленькою Фінляндією, так чому би нам не напасти?
Ну, тому що Радянський Союз, ну, почнемо з того, що на, на відміну від Гітлера, Гітлер не повиносив всіх офіцерів високого рівня.
Ну так, так, ну, це я згідний, бачите, бо то тридцять сьомий, тридцять восьмий рік, всяке.
І він, ну, якось вони бачать так, готуються нападати, там нападають раком боком, якщо зараз нападуть на нас, то це буде важко, краще напасти самим. І, і виявилось таки, та, якщо, якби не американська допомога, ленд-ліз, то нічого б не було.
Це на сто процентів. Ви знаєте, я, не будучи, коли вийшов, женився, ну, а в мене тесть воював з початку до кінця на війні, знаєте, ну, з перших днів. І, ну, закінчив війну інвалідом, там, ну, з, з рукою там було, значить. І він десь був парад, дев'яте травня, День перемоги. Та він каже, ну, як таку вислів сказав, якби не Америка, ми б продули по повній програмі. А я на нього, Іван Михайлович, так, та як русський зараз. Іван Михайлович, що ви тут розказуєте? Ви таку чушь несете, та як же могли Сталін і так далі, економіку, воєнний народ тут сплотився, знаєте, ті патріотичні тези, я так само Сталін. А тесть так дивився на мене, я пам'ятаю, як зараз він так дивиться, дивиться на мене, ну я молодий, знаєте. Ей, каже, підростеш, поймеш. Розвернувся і пішов. Ви знаєте, мене ще більше те достало. Я пам'ятаю, знаєте, як молодий, ти, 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 ти куди пішов? Я тобі ще ж не доказав, не? А він так, ну тесть все ж таки, знаєте, якби не було. А він так махнув, каже, ладно, підростеш, поймеш, і пішов.
Я у свій час, у мене по материній лінії там політреферента ОУН УПА Б, а інший був у Мельника сотником, вони двоюродні брати. Той, що був політреферент, його вбили ен ка ве дешники, а по татовій лінії був дід Альоша. Ну, як розумію, він ка ге бешник був, бо потім він був аграрієм, де, агра, агра, агрономом десь у Кривому Розі. Коротше, там просто так людей не беруть. Але прийшов війну, він на своїх ногах, як кажуть. Він прийшов без ноги. Я, ну, я у нього запитував, що, ну, він ніколи нікому не розповідав про війну. Він сказав, випиваєш сто грам, бежиш, кричиш ура, среш у штани і бежиш далі. Оця от історія про війну, коли він комусь щось розповідав.
Ну, згідний я з вами, бо я, я трошки старший, більше пам'ятаю, знаєте, мій дідо конкретно казав, що комуністи це не люди, <laughs> бо забрали шість плугів, п'ятнадцять корів і десять коней.
Угу.
І куча моргів поля. От я пам'ятаю, моргів поля, оце ж він вислів був.
А тато десь все казав, значить, поки я малий, підростав, значить, тато, мені було два, скільки, двадцять шість років, як тато помер, да. А тато помер ще я, ну, молодий був, значить, зелений, можна сказати, але тато ніколи не розказав політичне. Я лише знаю, що він сидів вісім років у лагері.
Угу.
Ну, знаєте, там, наприклад, двадцять двадцять один рік, значить, ну, лагер, там, особливо коли в школу ходив. Я думав, що так, як у нас, піонерський лагер, розумієте?
Ну.
А то він сидів, ну, оказується, він десь трошки бандерівцям їсти підвозив. Ну, в лісі, <laughs> розумієте? І от він, коли я от пам'ятаю з дитинства, я лише приходив, все, ніякої політики. Але ж єдине, що в неділю збиралися до нього, приходили хлопці, мужики, ну, одного.
Вам вітанечко Бася передає у чаті.
От. Е, дякую, дякую. Приходили, знаєте, е, приходили друзі його, і я пам'ятаю, вони закривалися в кімнаті. І такий був у мене радійко, ламповий тато купив, значить, Урал, Урал дванадцять, такий, знаєте, там ще такий глазочок був, сидів, мене так в дитинстві то інтересував.
Мгм.
І вони слухали «Голос Америки». І я лише у кімнату заходжу, двері відкриваю, вони це раз, вже нема, мовчок. Знаєте?
Це, знаєте, це такий прикол, є такий мем, е, коли е, чоловік спить, е, дзвонить будильник, е, він її б'є, і там написано «Українці проти будь-якого режиму».
Та,
І насправді <laughs> в цьому приколі є реальна правда.
ну, може є, я тут не, не спорю, бачите. Ну, але, бачите, українець, так я, я вам скажу, ми як люди роботячі, щось хочемо мати, щось сім'ю, щось то, хоча трошки що зробити. А от я був в Росії, не, не кажу, ну переважно в Росії я. Водка есть, напиться, забыться. Главное, чтобы водка была. Ну, або ти щось просиш, я пам'ятаю, я в Воронеж їхав. Слухай, зроби то, то я тобі заплачу. Мені денег не надо. У мене є бутилка спирта. Ти що, спирт есть? Есть. Все, я пішов. Розумієте?
І селок дружба.
Оце ж основна, так сказати, валюта була в них, от горілка. Я дивно, ну, щось треба зробити, чи там починити. Рідко хто каже, дай мені деньги. Ну, це сорок років тому назад. Ладно, у вас є канал, я так зрозумів, чи нема?
Да, Одеська криївка, на- наскільки я пам'ятаю, ви пан Микола.
Так, так, Одеська криївка. Шановні.
Да, спілка блогерів України з Ігорем Вадимовичем, там Миколою Лук'янчуком.
А, то ви з Вадимовичем. Ну, Вадимович мені, до речі, так подобається, як він. Ну, зараз, правда, він оце, він прекрасно робить, що на Рулет Т В. І ви знаєте, він так